Мої вітання, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру гравця FIFA двадцять три Крістіан Шевченко Шева Джуніор. Починаємо, всім приємного перегляду. Одразу до справ сьогодні в серії, і у нас е, продовжиться відбірковий матч е, нашої збірної Єврокваліфікація. Перший матч проти Чехії, потім і Італія. І сьогодні Фіорентина, можливо, можливо, ще й пограємо Лігу Чемпіонів. Це чвертьфінал, ви бачите пари. Баварія, Барса, Челсі, Спортінг, П С Ж, Юве, Мілан, Атлетіко Мадрид. Доведеться нам грати проти своєї колишньої команди. Україна одинадцять очок має, Італія десять. Дивіться, це ж треба так сталося, що так співпало майже як в реальному житті. Здається, на, в реальній там єврокваліфікації також в групі Італія і, і Англія. Так, ну у нас перша позиція, друзі, і Чехія. Ми виходимо, поки що ми не закріпилися в основі в збірні, я не знаю, коли це трапиться, що, що для того треба робити. Будемо грати замість Владислава Супряги. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, буду вдячний вам за лайкос, підписку, дякую за вашу активність. Нагадую, що на каналі триває кар'єра тренера в пі ес двадцять один за львівський рух. Так, паси в атаці, удари в ствір воріт, рейтинг сім і сім п'ять лише. Ну, ви бачите, що за збірну Олександр Петраков не такі вимоги, як від Стефано Піолі. Накидання, ух, не, не, не пробив наш партнер. Нулі, як ви помітили на табло, Чехія, Україна. І здається, що е, з цим матчем нас ще три до завершення цього, цієї єврокваліфікації. Дуже хочеться пограти. Дуже хочеться пограти на Євро, чемпіонат світу. Нагадую вам, друзі, там на старті кар'єри ми втратили можливість виступати на Мундіалі. Ось треба чіплятися, і у нас шанси непогані. Непогані шанси вийти до, до фінальної стадії чемпіонату Європи. Так, Шевченко непогану, непогану техніку демонструє. Удар по воротах. Голкіпер все ж таки вирішив стрибнути, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. двадцять хвилин ще є, ви знаєте, що коли виходиш на заміну, то час спливає повільніше. І десь так плюс, а що це таке? Що це за херня? Дивимося. Ну, все ж таки інколи хочеться сказати не FIFA, а фуфло, і на те є підстави. Ви бачите, що такі от сейви, зокрема, це стосується от такої ганебної гри голкіперів. Шевченко вже в штрафному майданчику, тут треба вирішувати момент, м'яч в сітці. один один за п'ятнадцять хвилин до завершення цього матчу. Руслан Малиновський чомусь під одинадцятим номером виходить. Е, так от, нагадав я, що є кар'єра в пі ес двадцять один за львівський рух. Мені цікаво, друзі, я помітив, що хтось дивиться лише пі ес рух, хтось дивиться кар'єру лише за Шеву. А чи є такі, що кому подобається і те, і те? Так, Шевченко тут спробував іти, його трохи звалили, але без фолу, без порушення правил. Чи є такі, хто дивляться усі мої кар'єри на каналі?
Шевченко накидання не, не проходить. Останні хвилини Чехія з м'ячем. один один. один один. Е, ну, Чехія там десь знаходиться десь знизу нашої, нашої групи. Нагадаю, що в групі п'ять, п'ять команд. Ось тут треба обережніше, привозимо. Ні, все ж таки. Ну, ви знаєте, що я граю лише, лише за гравця. Там я міркував, можливо, в вирішальні матчі слід пограти і за команду, але поки що я ризикую, граю лише за Шеву. Ну, це трендець, це просто. Без коментарів. Як він тут, як він пробив, як він м'яч спіймав. Ну що це? Це ганьба, це ганьба, це просто. Я, якщо таке буде, я побачу. Якщо така херня буде тривати, продовжитися в, в еф сі двадцять чотири, то я взагалі не буду купувати, навіть зі знижками. Ну це, це просто, це трендець, це трендець. Так, Шевченко отримав передачу, офсайду немає. Крістіан забиває другий м'яч, оформлюючи дубль і рятує нашу команду від поразки. Дуже непросто нам, дуже непросто нам на виїзді. Ми ж на виїзді граємо? Здається ж так. Дуже непросто проти чехів зараз грати. Ух, два-два, Шева двічі забив. Ну тут, якщо так підсумовуючи, то якась незрозуміла, непевна, неадекватна гра. Ось тут, дякую нашому голкіперу. Неадекватна гра, неповноцінна гра, навіть я би сказав, нашої збірної в цілому. Команда зіграла так собі, тому і рахунок маємо два-два. Аби не Шева, то взагалі програли. ку ар-код щойно був на, на телеграм-канал. Е, ну, ви зрозуміли. Або ж знаходьте посилання в описі під відео. два один англійці там здобули перемогу, плюс двадцять п'ять кращий гравець матчу. Все нормально. Е, так, що ми маємо? дванадцять. Ну, у італійці десять, Англія дев'ять. Е, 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 у італійців ще матч у запасі. Ну, зараз, зараз, звісно ж, нам би зіграти, ну, хоча б в нічию проти італійців. Будемо грати вдома. А це буде ой-ой-ой, як непросто, одразу реальна, реальний футбол пригадується. З англійцями зіграли ще більш-менш, а от з італійцями взагалі наша, наша збірна нічого не змогли зробити. нуль нуль. Цього разу Крістіан Шевченко змінює Михайла Мудрика. Займає свою позицію, ну, не, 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 не правого вінгера, точніше, не, не лівого вінгера, але хоча б на лівому фланзі, в півзахисті. Так, рейтинг, точні передачі знову і гольові передачі. Мінімум одну треба віддати. Так, що стандарт. Італійці з м'ячем, тут буде накидання, ні, розігрують, а там гравець, ви бачили, сам стояв на майже коло одинадцятиметрової позначки, сам його ніхто не тримав, я гадав, що туди буде передача. Так, непогано, зараз виходимо з-під пресингу, Шевченко. Вільна зона перед ним Шевченко, здається, офсайду немає. Ось тут слід віддати, є офсайд. Ні, офсайду немає, наш партнер відзначається забитим м'ячем, Шева оформлює асист. Ух, добре, виходить Шевченко і знову результат. А хто це такий, я не можу пізнати, тридцять сьомий номер.
Хз, я не знаю, можливо, це вже якийсь згенерований футболіст. Може таке бути, може, може таке бути. А можливо, я помиляюся, можливо, там хтось із тих, кого я не знаю. Зараз побачимо, зараз подивимося. А це Георгій Шевчук. Чи є такий? Чи є такий в реальному світі, друзі? Підкажіть, будь ласка. Ну, мабуть, що ні. А може є. Хз. Так, ну вибийте ж цей м'яч хто-небудь. Ух, як ризиковано, як ризиковано. Привозимо удар по воротах. Каркас нас рятує. Хлопці, що ви робите? Валідольна гра збірної України. Ну, все ж таки, я, я це знаю, все одно вирішив пограти лише за Шеву. Ризик, ризик. Шевченко! Шевченко можна пробивати. Все ж таки, треба зайти в налаштування, вимкнути. До речі, хто не знає, можна залишити ці сильні удари могутні, але вимкнути оце наближення камери, тому що дуже повільно і ця, як сказати, те, що уповільнюється, це лише ваш гравець уповільнюється, а не впливає на гравців команди суперника, і дуже частенько я втрачаю м'яч. Останні десять хвилин Україна-Італія один нуль, італійці пруть. Італійці тиснуть, знову, знову нам вдається відібрати м'яч. Шевченко по центру. А кому тут віддавати? Можливо, я запізно побачив гравця зліва. Ось тут непогано, прошу передачу, він одразу не віддав, то здається, що Микола Шапаренко не прочитав ситуацію. Situation. вісімдесят друга хвилина, Україна-Італія один нуль. Якщо ми зараз здобуваємо перемогу, то я так гадаю, якщо я... Ух, момент добивання, офсайду не було, прапорець не піднято, м'яч у сітці. Україна, Італія два нуль. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шкода, що м'яч там одразу після удару головою не опинився в воротах. П'ять хвилин, п'ять хвилин тут будуть йти дуже довго. Так от, що я говорю, якщо тут перемога, то, можливо, достроково ми собі вже забезпечимо вихід з групи, навіть з першого місця. Шевченко, Шевченко. А де там? Тут треба вже зміщуватися в центр. Можна самому спробувати пробити. Це виходить передача в руки голкіперу. Плюс хвилина, ще удар. Ах, все, треба вимикати це. Наближення камери. Уповільнення. Так, ну що, друзі, сім оцінку отримали і гольову передачу. Забити, на жаль, не вдалося. Плюс двадцять п'ять, знову всі завдання ми виконали. п'ятнадцять, італійці десять, Англія дев'ять, у нас сім матчів. Якщо п'ять команд, то чотири суперника. Так, вісім. Один матч, здається, що нам залишилось. Ну, сто відсотків ми виходимо з групи. Є.
Серія А. вісімдесят чотири ми маємо очки. Зараз грати проти Фіорентини, котрі, е, котрі на п'ятій позиції. Ну і тут, якщо ще трохи, і може ми достроково станемо чемпіонами. Вдалий сезон проводимо. Починаємо зі своєї позиції. Вперед. Кращий бомбардир. тридцять сім голів в серії А забив Крістіан. Роберто Баджо, здається, якщо ж я знову ж таки не помиляюсь. Ну, здається, що то він щойно був на ваших екранах. Так, дивимося. Ну, тут, бачите, одразу вища оцінка. вісім п'ять мінімум. Е, точні передачі, гольові передачі. Ну, давайте навіддаємо чи що. Навіддаємо точних передач. А скільки там я не глянув? п'ятнадцять мінімум, е, максимум двадцять, так? Для покращення двадцять штук. Ну, ось допоки нас не пресингують, зараз ми навіддаємо. Можна віддавати і на своїй половині. То є завдання віддати передачі на половині поля суперника, то там вже, звісно ж, треба переходити центральну лінію і там грати в, корот-, в короткий пас. Шевченко. Що він зробив? Що він зробив, наш партнер? Треба було йти самому, там такий коридор, коридорчик був. Так, Шевченко, закидання на фланг. Він знову пригальмував. Повертає на Шеву. Шева, спроба перекинути голкіпера не вдала. Так, Шевченко ось тут. Ах, щось не те я зробив. Ну, все ж таки, все нормально. Наша комбінаційна гра завершиться взяттям воріт. Браїм Діас забив. Ну, там я щось затупив трохи, друзі. Треба було йти і забивати. Я щось там навигадував. Так, Шевченко, закидання черпачком. Удар відбувся головою. Голкіпер не, не наважився забрати м'яч в рук. В руки лише відбив. Останні хвилини першого тайму. Фіорентина Мілан нуль один. Росонері поки що, ну, набагато краще. Ось так, якщо порівнювати удар по ворот, якщо порівнювати гру нашої збірної, попри те, що попри її вдалий виступ в єврокваліфікацію, все одно. І гру Росонері, то це, я вам скажу, небо і земля. Мілан летить. Де б ми не грали, Челсі, там, де ми ще, ну, Спал то не, не вважається, не рахується. Атлетіко, Барса, от найкраща команда, командна гра, це от саме у Мілані. Так, перший тайм ми відіграли, друзі. Фіалки поступаються Росонері з рахунком нуль один. Шева поки що без забитих м'ячів. Е, ну, навіддавали пасів більше, ніж треба, ви бачите, все нормально. Ну, а от гольову б ще треба віддати і оціночку підійняти. сім п'ять поки що ми маємо. Шевченко має втікати, ні, зупинили Шеву. Від кого м'яч вийшов, а м'яч виходить від суперника. Так, спокійно, спокійно. Шевченко, зарано я попросив пас. Зарано, але все ж таки Шева мчить, накидання впав. Просто впав хтось там на дальній стійці. Удар Шеви. Над хрестовиною м'яч пролетів.
Шевченко. Шевченко вже в штрафному майданчику. Чи є кому віддати? Ось дуже... А куди воно пішло? Ну, це параша яка. Ну це просто трендець, друзі. Ну, знову хочеться сказати, FIFA фуфло. Треба було назвати не еф сі двадцять чотири, а фуфло двадцять чотири. Ну, є моменти, бісять. Ну, я сподіваюся, що, що ви мене розумієте. Є таке щось, таке щось відбувається на полі. Ну, е, баг number one – це гра голкіперів. Це однозначно. Тут е, пальма тупості, так скажемо. Ну, тут ми забиваємо знову без участі Шеви. Там партнер міг забивати сам, але вирішив віддати ще на третього. Так, Шевченко обходить суперника, об'їжджає на мотобайку. Не пробив вчасно. Я раніше я протискав удар, але він чомусь побіг зайві два, там, а навіть три кроки зробив. Я раніше хотів, друзі, чесно. <laughs> Я не брешу, чесно говорю вам. Так, ось тут непогано удар Рафа Леао. Робить, мабуть, що остаточним рахунок в цьому матчі нуль три. Розірвали ми фіалок. І Шева не забив, не віддав, але оцінка вісім три, це дуже непогано. Хоча там вісім п'ять, здається, що треба було. Кращий гравець все одно, ну, об'єм роботи колосальний. Так, лише одне завдання. Ліга чемпіонів, Мілан Атлетіко, чвертьфінал, Сан-Сіро, перший матч. Джоу Фелікс. А я вже чув, що його чомусь Феліш називають. Не Фелікс, а Феліш. Хз. Та-там, та-та-там, The Champions. Так, точні навісець, те, що я не люблю. Не програти, ну, годиться. Рейтинг вісім, п'ять, десять. Дуже рідко Стефано Піолі від нас вимагає оцінку нижчу, аніж вісім з половиною, з половиною балів. Одразу Атлетіко починають активно, не віддають м'яч, передача тут добре. Бачите, що Шева низько зараз ми опускаємося. Недаремно, непогано зараз відкриваємося. Шевченко пригальмував, але все ж таки набирає оберти, швидкість нього вже зросла. Крістіан Шевченко забиває м'яч в ворота своєї колишньої команди. Можливо б не слід було тут святкувати, але все ж таки я не дуже люблю Атлетіко, тому побігли. Добіг вдалося обійняти Стефано Піолі. А що то було? Якась контузія чи щось <laughs> з помічником тренера. Бачили, там якийсь чувак, чи то, можливо, якийсь працівник УЄФА, щось його перекосило трохи. Шева, дванадцять гол. Претендент на звання кращого бомбардира і в серії А, і, можливо, ух момент, і в Кубку Італії, і, можливо, в Лізі Чемпіонів. Ну, ще матчі тривають. Знову Джоау Фелікс, я навіть не знаю, як його тепер вимовляти вірно його прізвище, Феліш, мабуть. Ну, я чув уже не, не від, не від одного коментатора українського, що Джоау Феліш, можливо, португальською так воно і вірно й буде.
Переведення на фланг. Все ж таки матрасники з м'ячем. Скидка дуже непогано. Феліш знову пробиває. Знову Едерсон, чи хто там? Ну, Едерсон вже нашу рамку сьогодні захищає краще. сім чотири оцінка наша, друзі. один нуль. Але от окрім моменту, де Шева забив м'яч, ми взагалі нічого не можемо створити. Нагадаю, що ми граємо на Сан-Сіро вдома. Ось так притисли нас гості. Так, почалися танці. Так, що я говорив? Баг number one – це гра голкіперів у FIFA двадцять три, а ось number two, номер два, це ось оці танці з м'ячем, коли суперник починає ось так от, немов по льоду, а то ще швидше. Це дуже нереалістично. Ось я нещодавно пограв у FIFA двадцять, там такого взагалі не було. В двадцять другій не пам'ятаю, здається, що також е, ну не так воно було яскраво виражене. Так, Шевченко задалеко м'яч відпустив. Насичений перший тайм. Моментів чимало, але всі вони здебільшого в, у, у виконанні ух, Атлетіко Мадрид. Ольмо зараз міг забивати. Ну вже якби все влітало, а, ну, якби хоча б влучали в ворота, то вже б двічі або а то й тричі могли пропускати. Нагадую, друзі, що не діє правило в Лізі Чемпіонів вже домашніх гостьових забитих голів, забитих м'ячів. Тому навіть якщо пропустимо, то все, все одно буде вирішуватися на Метрополітано. Е, так, навісів взагалі немає. Ну, я не люблю навішувати. Пе ес Же Юве один один. Так, а ну мій влю... О, виходить фінт. Шевченко отримав передачу. Віддаємо по центру з... Ех. Неси. Аби сильніше там віддав на правий фланг. Можливо б там, хто там нас грає, не пам'ятаю. Можливо б і добіг до м'ячу. Відповідь Атлетіко. Відповідь Атлетіко. Гарно зараз хтось там грає з наших захисників у відборі. Шевченко помиляється, треба бігти, виправляти власну помилку. Ось тут все, все нормально. Розібралися. Якось так сумбурно гра виглядає в центрі поля. Шевченко на ударній позиції вирішив віддати. Забивай же ж ти. Треба ж забивати такі моменти. сім сім. Уже наша оцінка. М'яч комусь в руку влучає, одинадцятиметровий. Рефері призначає, але нам не дозволяють. Рафаель Леао розібрався з голкіпером. А хто там? Ян Облак, здається. Так, скосили Шеву, що без порушення правил не було? Не було фолу? А як так? Здається, там був поштовх у, у спину.
Так, що роблять наші... Це просто, без коментарів. Взагалі нічого.
Sostituzione per il Milan.
Спостерігали за футболом, а що? А що робити?
Lascia il campo con il numero ventidue Marcos Acuna.
Ну, ви бачили, що от коли граєш проти штучного інтелекту, то хер там, що інколи взагалі нічого не можна зробити з захистом, так Шева не пробив чомусь.
Dentro con il numero ventisei
А от коли кар'єра гравця і ти не керуєш команду, то інколи такі дії кумедні, незрозумілі, нелогічні дії партнерів по команді, так, Шевченко з м'ячем. Трохи більше десяти хвилин, який сейф на! Ну просто, нарешті вдається мені цей фінт. Більше мені вподобається він в ПЕС саме. Простіше виконувати це обводка подвійним дотиком. Ну ось вийшло сьогодні тут. М-м-м. Та-дам! Гич є. Ну супер, супер м'яч. Погодьтесь, друзі, з вас лайкос за такий гол.
Ha segnato.
Індивідуальна гра Шевченка приносить плоди в цьому матчі. Вже дубль у ворота своєї колишньої команди. Шева, кому тут віддавати? Я не бачу, не бачу партнерів взагалі. Поховалися. Начебто є, а коли хочеш віддати, розумієш, що незручно. Так, Ян Облак на місці. Шева. Останні е, секунди сплели. І ось дві додані хвилини. Шевченко тут помиляється. Ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Тут ще ризикуємо жовту отримати.
Sostituzione per il Milan.
Сандро Тоналі йде з поля.
Fuori con il numero otto Sandro Tonali.
Ні, все ж таки реф не, не дав нам гірчичника. Дякуємо йому.
Entra con il numero venticinque Alessandro Florenzi.
Дві хвилини, дві хвилини, все. Все, друзі, пролунав фінальний свисток. Отже, Сан-Сіро, перший чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів. Мілан, Атлетіко Мадрид. три один. Дубль Крістіана Шевченка. Кращий гравець матчу знову. вісім вісім отримав. Плюс п'ятнадцять, два завдання. На сьогодні все. Далі в нас Юве вдома в рамках серії А. Потім матч відповідь, друзі, не пропустіть. Тут буде вирішуватися доля півфіналісту. А там уже за тиждень Юве знову Алето Кубок. І здається, що це вже матч відповідь. Так, е, в першому матчі ми зіграли один один. Ми перші, Рома, ну, можливо, вже туди-сюди, там пару турів, і ми станемо чемпіонами. Дякую, друзі, бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока. Обійняв.